Ми долучаємо політолога, співзасновника Національної платформи стійкості та згуртованості Олега Саакяна. Пане Олеже, вітаємо.
Вітаємо вас, пане Олеже.
Мої вітання, радий бачити.
І да, добрий вечір. І якщо ви чули, от зараз пан Богдан Цюпин з нами говорив і говорив про те, що вже є деталі цієї угоди, яку завтра, можливо, Сполучені Штати підпишуть з Україною. А, ну, перше загальне питання, про що це говорить, просто дійшли, да, до фіналу, дійшли до фіналу переговорів, все узгодили і тепер можемо підписувати.
А, так, це вже фіналізація довгих переговорів, і, власне, Сполучені Штати не хотіли бути першими в цьому списку підписантів таких безпекових угод. І, власне, наразі, я думаю, що цей процес, власне, дійшов свого логічного завершення. Причому останні тижні вже було зрозуміло, що плюс-мінус основна вся частина узгоджена, і, власне, просто чекаємо дати зустрічі джі сім, на якій це можна буде зробити достатньо урочисто. Власне, сам договір, очевидно, що буде певним міксом. З одного боку, на основі типових договорів в рамках джі сім, але з іншого боку, він, скоріш за все, вийде трошки за рамки них. Тут Сполучені Штати мають продемонструвати більшу рішучість, ніж інші партнери, співмірну їх, в принципі, лідерству в західній коаліції в цілому. Зараз певна інтрига, які саме будуть там норми. Я думаю, що ми про це дізнаємось, власне, вже після оприлюднення самого документу. Гадати я би не став, залишилось не так багато часу. Вже очевидно, що це не буде договір про союзництво, як комусь, можливо, би хотілося. Це, власне, з самого старту було зрозуміло, що все ж таки ми знаходимося в ситуації війни і дещо іншому стилі відносин зі Сполученими Штатами. Відповідно, це буде крок попереду інших договорів про безпекову співпрацю, але зрозуміло, що він буде все одно на тому самому ґрунті.
Угу. Пане Олеже, маємо ще одну подію на міжнародній ниві про те, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Будапешт. Там він домовився з угорським прем'єром Віктором Орбаном про те, що Угорщина не блокуватиме жодних рішень Альянсу щодо України і водночас не братиме участі у підтримці НАТО для Києва. Окрім того, генсек очікує, що партнери Альянсу домовляться про довгострокове фінансування військової підтримки України.
Prime Minister Orban
Прем'єр-міністр Орбан чітко дав зрозуміти, що Угорщина не братиме участі в цих зусиллях НАТО, і я приймаю цю позицію. І я радий, що сьогодні ми з прем'єр-міністром домовилися, що Угорщина не братиме участь в підтримці України з боку НАТО, угорський особовий склад не братиме участі в цих заходах, і угорські кошти не будуть використані для їхньої підтримки. У той же час прем'єр-міністр запевнив мене, що Угорщина не буде протидіяти цим зусиллям, даючи можливість іншим союзникам рухатися вперед. Це не зобов'язання брати участь в усіх місіях, операціях чи діяльності НАТО, доки всі союзники дотримуються основних зобов'язань у Вашингтонському договорі, колективній обороні та гарантіях безпеки.
Пане Олеже, як ви прокоментуєте от такі акценти, такі коментарі та й такі заяви від генерального секретаря і, власне, домовленості, які сталися між ним та угорським прем'єром?
Знову ж таки, ніякого здивування, але дуже добре, що це артикульовано прямо, причому і угорською стороною тепер вже, і самим НАТО. Угорщина не буде блокувати а, мех-, а, взаємодію України і НАТО. Це проривна історія в тому розрізі, що до цього Угорщина часто викручувала руки і саботувала певні процеси. Очевидно, знайшли механізми впливу на Угорщину. Цілком вірогідно, що останні краплею стали європейські вибори, на яких було продемонстровано, що жодного правого розвороту не трапилося, і, відповідно, позиції для розширення важеля тиску Орбаном не зросло. Навпаки, ситуація навіть всередині самої Угорщини для Орбана дещо погіршилася. В нього виростає зараз опозиція, запит на яку було продемонстровано якраз європейськими виборами, і, власне, він набрав менший відсоток представлення, ніж це було раніше. Низхідний тренд. Тому наразі ситуація для Орбана складається, складається таким чином, що він буде більш зговірливим на ті пряники, які будуть пропонуватися, і, відповідно, більш чутливим до того батога, який дістають як в ЄС, бачили вже заяви цілої низки країн, вже не тільки Бельгії, але і а, Бухарестської дев'ятки стосовно того, що, можливо, варто згадати про сьому статтю договору про Європу і можливість обмеження права голосу, так і всередині НАТО. Очевидно, що на тлі такої зговірливості Орбана по НАТО, цілком вірогідно, що по ЄСу, отут ми ще побачимо, як він буде намагатися сторгуватися і отримати щось взамін для того, щоб розблокувати процес євроінтеграції України.
Угу. Дякуємо. Спасибі за ваш аналіз, спасибі, що включились в наш ефір. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був з нами щойно на прямому зв'язку і говорили про, за, про саміт джі сім, який відбудеться в Італії, і говорили про те, що е, Єнс Столтенберг е, і від імені НАТО, да, домовився з прем'єром Орбаном, що той не буде блокувати прагнення України е, щодо співпраці з НАТО.